Якщо з тобою трапляються якісь важкі речі, які ти вже просто не витягуєш, зроби цю одну просту річ. У Біблії навіть є а, підказка. І там сказано: в немічності вашій звершується сила моя. Це послання від Бога. Ну, іншими словами, це як правила гри. Доти, доки ти намагаєшся сам щось вирішити, він тобі не заважає. Ну, як, як джентльмен, так? Але якщо ти скажеш: Господи, я не справляюсь, я не витягую, я не можу, мені не вдається. Господи, допоможи мені. Я не знаю, навіщо мені ця ситуація, як з неї вийти, і яке взагалі має бути з неї завершення. Здаюсь, віддаю ситуацію в твої руки, дій. І в цей момент Бог приходить в твоє життя. Бог не грає в ігри менше, ніж неможливо. Тому, коли ти кажеш, мені це неможливо, я не можу, Бог з радістю каже, я з цим справлюсь, я тобі допоможу.